Які додаткові витрати е, при купівлі нерухомості в Іспанії? Поїхали. Перше, це податок на нерухомість. Цей податок при купівлі складає десять відсотків. І його оплачує покупець. Перше, десять відсотків податок від вартості. Друге, це ріелторська комісія. Ріелторська комісія складає чотири відсотки, але не менше трьох тисяч євро. Є. Третє. Нотаріус. Нотаріальні послуги тисяча двісті євро. І трошечки там буде менше, нотаріус там, якщо буде менше, нотаріус там вертає решту, скажімо так. Але тисяча двісті євро зафіксували. І останнє, страховка. Дуже важливо після купівлі нерухомість застрахувати. Страховка, середня ціна коштує від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти євро на рік. Оці витрати вас чекають після того, як ви станете власником нерухомості в Іспанії. Дякую.